Поширення природних зон в Африці зумовлене рівнинним характером рельєфу та географічним положенням. На материку чітко виражена широтна зональність. Тут формуються природні зони екваторіального, вічнозелені екваторіальні ліси, субекваторіального, перемінно-вологі ліси, савани і рідколісся, тропічного, тропічні напівпустелі і пустелі, і субтропічного поясів – це субтропічні твердолисті вічнозелені ліси і чагарники. Розташування природних зон в Африці є симетричним. По обидва боки від екватора зони послідовно змінюють одна одну. Проте в зональній структурі Північної і Південної Африки є відмінності. У ширшій рівнинній північній частині материка природні зони витягнуті майже із заходу на схід. Більшу частину території тут займає зона тропічних пустель. Південна Африка має значну контрастність у рельєфі, що вплинула на формування зональних природних комплексів. Тут кількість опадів змінюється від океанічного узбережжя до центральних западин. Цим зумовлене розташування у внутрішніх частинах сухих саван і напівпустель. На сході вони змінюються зонами вологих саван і тропічних лісів. А на заході розташована пустеля Наміб. На високо піднятих ділянках плоскогір'їв і гір виражена висотна поясність.